Мобілізують навіть з бронюванням. В Україні вразили гучною заявою. Нардеп повідомив, що працівники Т Ц К примусово доставляють до терцентрів громадян, які мають при собі документи про бронювання. Аргументація однакова: дані відсутні в системі «Оберіг», а паперові документи не визнаються працівниками. Ба більше, лагідна мобілізація та бусифікація військовозобов'язаних в Україні, на жаль, продовжується. Гучний скандал за участі представників Т Ц К трапився на Волині. Всі деталі розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Т Ц К мобілізує працівників провайдерів зв'язку попри наявність документів про бронювання. Про такі випадки повідомив член парламентського комітету з питань національної безпеки Олександр Федієнко. Про це він написав на своїй сторінці у Фейсбук. Цитую: «До мене, як члена комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки, надходить багато звернень як від громадян, так і від організацій щодо протиправних дій Т Ц К та С П. Змушений констатувати, що намітилась нова тенденція. Працівники Т Ц К примусово мобілізують працівників, які мають при собі документи, які підтверджують їх бронювання». Також депутат навів відповідні приклади. Так, вісімнадцятого листопада працівники провайдера зв'язку, виконуючи свої посадові обов'язки, виїхали з міста Мукачево в село Солотвино Тячівського району Закарпатської області для відновлення лінії зв'язку. На блокпосту на в'їзді в населений пункт Нижня Апша їх зупинили працівники Тячівського Р Т Ц К. Одного з працівників, незважаючи на документи бронювання, в той же день направили в Ужгород. Після переміщення по різних військових частинах, нарешті двадцятого одинадцятого двадцять четвертого бронювання працівника визнали та двадцять першого одинадцятого двадцять четвертого відвезли до Тячівського Р Т Ц К. Крім того, двадцять дев'ятого жовтня бригада провайдера поверталася з робіт на лінії з міста Богодухів Харківської області на службовому автомобілі та, як потім з'ясувалося, були зупинені працівниками Слобідського Р Т Ц К, які, як зазначає Федієнко, не представилися, були в балаклавах. При перевірці військово-облікових документів були пред'явлені документи, які у встановленому порядку підтверджували наявність бронювання. Проте двох працівників було затримано, доставлено у приміщення Слобідського Р Т Ц К та С П міста Харків. У них відібрали мобільні телефони. На одного з працівників було накладено штраф в сумі сімнадцять тисяч гривень, який потім було скасовано як неправомірний. Працівників відпустили, зазначив депутат. В іншому випадку під час виконання працівником провайдера трудових обов'язків він був зупинений представниками поліції, які після перевірки документів, незважаючи на наявність документів щодо наявності відстрочки броні від мобілізації до двадцять шостого січня двадцять п'ятого року, був затриманий та доставлений до Хаджибейського Р Т Ц К та С П. Протокол про адміністративне затримання не складався, рідних затриманого не було повідомлено про його місце перебування.
Правнича допомога не надавалася та не допускали адвоката. Громадянин при наявності дійсного бронювання проти його волі утримувався в ер те це ка та ес пе понад два тижні, розповів нардеп. Олександр Федієнко зазначив, що насправді подібних фактів значно більше і він навів лише ті, над якими працював протягом останнього тижня. Він звернув увагу представників Т Ц К, що не варто зловживати повноваженнями і надягати балаклави. Також, за його словами, скеровані відповідні звернення щодо службової перевірки. Тим часом на Волині стався черговий скандал із Т Ц К. Чоловіка нібито побили люди у військовій формі та забрали його з лікарні у військову частину. Відео частини інциденту публікував чоловік, який представився братом постраждалого. За його словами, сталося це в місті Ковель. Спершу нібито працівники Т Ц К дали піддих його брату під час перевірки документів, на місце викликали швидку та поліцію. Зі слів брата постраждалого відправили на обстеження хірурга. Звідти його нібито забрали люди у формі і, нічого не пояснивши дружині, кудись повезли. На відео чоловіка з нож перекидають в автівку.
Хлопці, куди везуть? Слідчо оперативно. Дивіться. Це нельзя. Слідчо оперативна. Ні. Куди везуть? Хлопці, куди? Куди везуть його? Куди ї... Куди везуть, хлопці, скажіть?
Варто підкреслити, що на цей скандал вже відреагував уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець. За його словами, працівники Ковельського міського Т Ц К не надали можливості його представнику поспілкуватися з постраждалим і повідомили, що вивезли його до військової частини. Цитую: «До мене надійшло звернення від заявниці, яка поскаржилася на дії працівників Ковельського міського Т Ц К та С П. Перша жінка повідомила, що її чоловіку завдали тілесних ушкоджень, після чого він потрапив до лікарні. Друге, прямо з медзакладу його примусово доставили до Луцького Т Ц К та С П. Мій представник у Волинській області одразу виїхав до обласного Т Ц К та С П для з'ясування обставин. Однак працівники центру комплектування не виконували вимоги представника і не надали можливості поспілкуватися з утримуваним. Представник Лубінця вже повідомив прокуратуру та подав заяву до Д Б Р стосовно цього інциденту. Омбудсмен зазначив, що дії працівників Волинського Т Ц К та С П та Луцького Т Ц К та С П суперечать вимогам закону України про уповноваженого Верховної Ради України з прав людини та можуть бути кваліфіковані за частиною два статті триста сорок чотири Кримінального кодексу України. Нагадаємо, нещодавно Лубінець заявив, що працівники Т Ц К дедалі менше використовують насильницький підхід під час мобілізації громадян. Лубінець пояснив, що його офіс уважно реагує на всі скарги громадян щодо незаконних дій співробітників Т Ц К.
Він наголосив, що в окремих випадках його рішення призводили до відкриття як кримінальних, так і дисциплінарних проваджень. У деяких випадках це навіть завершувалося дисциплінарними стягненнями щодо винних працівників. Протягом цього року Офіс омбудсмена отримав понад чотири тисячі звернень про можливі порушення під час мобілізації. Цитую: «Усе менше і менше ми бачимо випадки саме фізичної бусифікації. Ми це так називаємо. Десь уже зрозуміли, що такий підхід не працює, але окремі факти порушення прав громадян України під час мобілізації залишаються». А як думаєте ви, чи дійсно випадків бусифікації чоловіків в Україні стало менше? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.